Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні п'яте березня і Militarnyi доповідає. Сили оборони України першими в світі знищили російський гелікоптер за допомогою морського безпілотного катера ще й на борту патрульного корабля. Візуального підтвердження поки що немає, але все вказує на те, що саме так і було. Тож, Головне управління розвідки опублікувало відео роботи рою безекіпажних катерів, які знищують російський корабель Сергій Котов, а потім ще й перехоплення з доповіддю росіян про сам, так би мовити, процес. Серед іншого фігурує інформація, що корвет Сергій Котов перебував на чергуванні у складі групи, яка забезпечувала протиповітряну оборону. Враховуючи, що це було в районі Керченської затоки, саме Керченський міст і мали б захищати засоби протиповітряної оборони на кораблі. Щоправда, які саме це були засоби, невідомо. Але на російських спотерських пабліках є фото корвета Сергій Котов з З Р К «Тор» на борту. Зауважимо, що такий З Р К був встановлений і на кораблі того ж проекту Павел Державін. Це модульна версія комплексу, яка може бути встановлена на будь-яку платформу. На корветі Павел Державін З Р К «Тор» стоїть на майданчику для гелікоптера. А от стверджувати, що на кораблі Сергій Котов був Тор, ми, звісно, не можемо. Крім того, виконувати завдання з протиповітряної оборони на кораблі могли розрахунки П З Р К або будь-якого іншого типу озброєння, яке може знищувати безпілотні літальні апарати ударні, які, наприклад, атакують Керченський міст. Тож, в перехопленні, яке опублікували Головному управлінні розвідки, також фігурує гелікоптер, який був на місці битви морських дронів з Сергієм Котовим, яку той програв.
Там и вертолет был, сам корабль, блядь, с вооружением там. А Ка сто семьдесят шесть шестьсот тридцать.
Чи був гелікоптер на палубі корвета, чи брав участь у відбитті атаки морських безпілотників, невідомо. Зауважимо, що гелікоптери залучаються саме до відбиття атаки морських безпілотників, такі відео раніше з'являлися. Та от видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела в ГУР повідомило, що корабельний транспортно-бойовий гелікоптер Ка двадцять дев'ять був знищений разом з корветом Сергій Котов. Зауважимо, що гелікоптер, скоріш за все, затонув разом з кораблем, а не був знищений спеціальними засобами, які могли би бути встановлені на беках, що неодноразово вже анонсувалося.
Можна ж на катер ще щось поставити. Розумні люди в силах оборони теж до того дійшли відносно швидко. Але технічно реалізувати це на малій е- платформі, яка хитається в різних площинах, де є певна затримка сигналу на великій відстані, прицілювання, це все складно. До того теж йде, і це просто, ну, логічно, природньо, але це технічно складно.
Але я думаю, весною щось побачимо нове.
Нове. Тому в цьому відео ми вирішили зібрати для вас традиційні і нетрадиційні засоби, за допомогою яких українські сили знищують російські гелікоптери. Тож до безекіпажних катерів додається «Хаймарс». Це грудень дві тисячі двадцять третього року. В районі міста Лиман по російському транспортному гелікоптеру прилетіли ракети джі ем ел ер ес. І хоч не поцілили безпосередньо в нього, у Центрі стратегічних комунікацій Генерального штабу, посилаючись на власні джерела, повідомили, що функціонально гелікоптер був знищений. А це жовтень дві тисячі двадцять третього року. Удар ракетами «Атакамс» по аеродрому Бердянськ та Луганськ. Після цієї атаки аналітики моніторингової групи «Орікс» повідомили, що було знищено сім гелікоптерів Ка п'ятдесят два та два Мі вісім. Ще п'ятнадцять гелікоптерів, вісім Ка п'ятдесят два та сім Мі вісім отримали пошкодження. А вже у січні цього року Володимир Зеленський, натякаючи на використання далекобійного озброєння, повідомив, що за добу Збройним силам України вдалося знищити двадцять шість гелікоптерів та дванадцять літаків. Ймовірно, він говорив саме про цю атаку на Бердянський та Луганський аеродроми. Ще один спосіб ліквідації російських гелікоптерів – Пе Те Ер Ка. І у транспортники, і в ударні гелікоптери попадали ракети українських розрахунків протитанкових комплексів. Це незвична ціль для такого типу зброї, але, як показала практика, досяжна. На початку цього етапу війни, коли лінія фронту не була сталою, російські гелікоптери залітали близько до українських позицій. Як тільки російський гелікоптер потрапляв у зону ураження Пе Те Ер Ка і пташка зависала, по ній прилітала українська ракета. Звісно, знищували російські гелікоптери і за допомогою зброї прямого призначення, так би мовити, переносні зенітні ракетні комплекси та зенітні комплекси малої та середньої дальності. Тут все достатньо просто. Російський гелікоптер залітає в зону ураження і більше не літає. Звісно, всі російські гелікоптери таким способом знищити неможливо. Крім того, після ураження аеродромів окупанти перекинули гелікоптери далі у тил. Зараз противник все одно їх застосовує, уникаючи заходу в зону дії засобів протиповітряної оборони. Знищували російську техніку і за допомогою З Р К «Петріот». Відповідні Вікторі Маркс є на одному з цих комплексів. Датовані тринадцятим травня дві тисячі двадцять третього року. Тоді росіяни в Брянській області втратили гелікоптери Мі вісім. Серед них екзотичні Мі вісім Ем Те Ер Пе один. Це гелікоптери, які мають на борту спеціальні засоби радіоелектронної боротьби. Вибухали російські гелікоптери і від ракет ударних безпілотників «Байрактар». Травень дві тисячі двадцять другого року. Острів Зміїний. У російський транспортник прилітає ракета, яка знищує його і десант на землі. Та є ще один спосіб знищити російські гелікоптери, які поки що українські сили оборони не підтвердили.
Командир підрозділу «Птахи» Мадяра опублікував відео, датоване шостим вересня дві тисячі двадцять третього року. Український еф пі ві-дрон переслідує російський Ка п'ятдесят два. Хто сказав, що знищити гелікоптер в повітрі ударним дроном неможливо? Адже українські військові доводять, що можливо все. А ми про це пишемо в статтях на Мілітарному та показуємо у наших відео. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось в наступних випусках. І ми щиро вам вдячні за підтримку нашої команди. Побачимось!